Як не купити просрочену автомобільну оливу? Важливо знати, що термін придатності оливи складає в середньому п'ять років в залежності від її типу. І важливо перед покупкою масла знати його дату виробництва. Чи деякі виробники, наприклад, і Мотюля, вказують лазером е, тут дату, рік виробництва. Але обов'язково на каністрі тут буде теж кружечок, який зараз я вам про нього розкажу. На прикладі Селенія оцього масла, тут лазером вибита тільки внутрішня партія товару. Але теж є такий кружечок, який вказує на дату виробництва. Значить, в кружечку цифра – це рік. У нас тут двадцять чотири. І стрілочка вказує на місяць. Це у нас тут одинадцятий місяць. Кожному маслу обов'язково має бути на каністрі ця позначка виробництва. Тобто, отут теж у нас двадцять четвертий рік, третій місяць. Рекомендації щодо заміни оливи. Не більше, ніж десять тисяч кілометрів пробігу, не рідше, ніж один раз в рік. І обов'язково купляйте у перевірених продавців.